Прийшла любов на землю, до людей. Прийшла, щоб врятувати від гріха. Любов палка і вірна, і свята. Життя прийшла віддати за життя. Любов прийшла, щоб стати джерелом, яке зціляє душі і серця. Прийшла зігріти неземним теплом і правду розказати про Отця. Любов прийшла для того, щоб прощати, кому давно вже прощення нема. Любов прийшла для того, щоб підняти і мертвих оживити для життя. Любов прийшла спочатку до своїх. Вони вдягнули їй тернового вінка. Любов перемогла і смерть, і гріх, і чашу болю випила до дна. Любов була залишена сама, невинна, ради всіх була проклята. Любов лиш заплачена вина, а повною ціною стала страта. Прости, Отче, бо вони не знають. І, скрикнувши, промовила, звершилось останній стук, і серце зупинилось. Любов воскресла чудом із чудес, відкритий гріб, а там її немає. Але вона чекає ще на всіх, пробиті руки людям простягає. Прийдіть до мене, всі кінці землі, знеможені, обтяжені гріхами. Я дам спокій для вашої душі, і ви назветесь Божими синами.
Гей ти, зачекай, я впізнав тебе. Ти один з учнів Ісуса з Назарету.
Так. А ви хто?
Це не важливо. Я знаю, що ти не згоден з деякими діями свого учителя. Отже, ти не такий сліпий, як решта.
Я бачу, що ви належите до когось з фарисеїв. Говоріть, що вам потрібно.
Скажи, чи не думаєш ти, що діяльність Ісуса може призвести до фатальних наслідків? Він підбурює народ, обіцяє людям нездійснені речі. Це все закінчиться повстанням і кровопролиттям.
Ісус навчає миру і любові. Він не одобрить повстання.
Він може і не знати, але люди, натхнені його проповідями, стають неконтрольованими.
Повторюю ще раз, що ви хочете від мене.
Ми хочемо поговорити з ним, схилити на свій бік. Але ми не знаємо, як виглядає Ісус. Якби хтось нам казав на нього,
А якщо він не захоче вас слухати?
тоді нам доведеться вжити рішучих заходів.
Забудьте про це, я вам не помічник.
Але хіба ти згоден з усім, що робить Ісус? Згадай, як Він сьогодні приймав приниження тієї жінки, Магдалини, як вона витирала йому ноги своїм волоссям, і ти все ще вважаєш, що він не здатен на повстання, яке може зробити його царем?
Але...
Якби він хотів процвітання для людей, то ті дорогоцінні масла не пішли б на його ноги, а на харчі для найбільш неімущих. Хіба не це ти казав?
Звідки ви знаєте?
Ми знаємо все. Ми заплатимо тобі за цю невелику послугу. З цими грошима ти зробиш багато хороших вчинків, багатьом допоможеш.
Не знаю. Ісус, Він... Але... Добре, я згоден.
Знаком буде поцілунок. Зустрінемось в Гетсиманському саду.
Господи, Боже мій, Отче, допоможи мені, дай мені сили, змилосердися. Але хіба я зробив немало? Хіба так потрібна ця жертва? Хіба не можна обійтись без неї? Господи, помилуй мене. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля.
Учителю, ти тут?
Юдо, це ти? Що ти хочеш від мене в таку пізню годину? Чи поцілунком видаєш мене?
Стійте, стійте! Ми так не домовлялися!
Ти чудово знав, що так буде. Ось твоя плата, ти заробив.
Мені не потрібні ваші криваві гроші!
Метається Юда, прозріння прийшло, і що це було на нього найшло? Він враз зрозумів, що накоїли лиха, і серце його, і непомірна пиха, він зрадив учителя, зрадив Творця. І як же складається історія ця? У розпачі Юда кидається долі.
О Боже! Прости мені слабкості волі, гординю і підлість, і хіть до наживи.
І Юда іде до плакучої Іви.
Царю Іроде, ви маєте прийняти рішення стосовно цього в'язня. Ми подали присуд на розгляд Пилату, але оскільки підсудний з Галилеї, він направив нас до вас.
Отже, це ти, Ісус, який називає себе Сином Божим. Ходять чутки про твої чуда, про діяння, які ти зробив. Покажи мені щось. Ну, одне маленьке чудо. Перетвори, наприклад, цей шматок дерева на золото, чи воду в цьому глеку на вино. Я чув, ти це можеш. Ми всі тоді увіруємо в тебе, і ти станеш царем.
Ха-ха-ха! Пасує! Вилитий цар!
Моє царство не від світу цього.
Так? Тоді забери руки від мого. Заберіть його до Пилата. Тут справа імперська, а не місцева.
Все почалось, закрутилась історія, нікому її не спинити, і для досягнення теорії всі зроблять, що мають зробити.
Ісус засуджений на хресну смерть.
Їх світлість, прокуратор Юдеї і Єрусалиму Пилат Понтійський.
Ваше привелебносте, прошу звернути увагу на цього злочинця. Ми всі одностайно просимо затвердити смертний вирок.
Це моя справа. Я допитаю його і винесу вирок на основі власного судження. Не заважай мені.
А як же? Але цей назарянин небезпечний для Риму, так само, як і для Синедріону. Він має великий вплив на маси. Подумайте про власну долю, про посаду прокуратора. Що буде, як тут почнеться повстання?
Ти ще смієш на щось натякати? Собако! Ти зовсім забув своє місце.
Це ти той, кого називають царем Ізраїля?
Це ти так говориш, а не я.
Це він. Він підбурював зруйнувати Єрусалимський храм. Своїми проповідями він морочить народові голову, змушує людей віддавати йому їх статки, відволікає ремісників від праці.
Ти нарешті замовкнеш? Сторожа, виведіть його. Я хочу поговорити з в'язнем сам на сам. Ну і що ти мені скажеш? Чи є хоч крихта правди у словах цього брехуна? Добре, почнемо спочатку. Ти дійсно підбурював зруйнувати храм?
Я лише сказав, що скоро храми старої віри впадуть, а натомість постане церква віри істинної, віри любові і прощення.
Не розумію. Слова твої божевільні. А щодо того, що ти відволікаєш людей від роботи, змушуєш віддавати їх майно?
Я сказав одному купцеві, якщо хочеш потрапити до Царства Небесного, то мусиш покинути все і йти за мною. Там є влада і багатство, яку не може дати цей світ.
Зрозуміло. Все з тобою зрозуміло. Ти дійсно хочеш бути розп'ятим. Немає влади вищої за владу кесаря. Заберіть його.
Вітаю прославного Пилата Понтійського.
Октавіане, мій друже і раднику, яку пораду отримую від тебе сьогодні стосовно цього чоловіка?
Знищ його.
Але я ж не бачу вини в ньому, і назарянин не заслуговує смерті.
Ти пропонував йому співпрацю. Він міг стати нашим головним знаряддям проти Ірода і Синедріону. Але, крім того, ти чув, що він говорив проти кесаря і верховну владу.
А ти не змінився, як завжди підслуховуєш.
Я ваш вірний слуга і дію лише в інтересах Риму.
Що ж, нехай буде по-твоєму. Накажи фарисею оголосити смертний вирок, а я умиваю руки.
Пилат не може рішення прийняти. Хіба так просто того покарати, за ким не бачиш злочину й вини? Не просто так сказать тоді «умри».
Коли в твою душу загляне тривога, і в ній проминають сумні, зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі. Своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в ній. Бо він зерно така чиста й тиха, бо він сонце правди. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Через хрест і страждання і муки. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи.
О, вельмишановна Клавдіє, відрада очей прокуратора, що привело таку осяйну пані до судової зали?
Вітаю тебе, Октавіане. Я маю негайно розшукати свого чоловіка.
До чого такий поспіх? Невже питання життя і смерті?
Ти вгадав. Я хочу дізнатися про долю в'язня з Назарету, Ісуса.
Його розіпнуть сьогодні ввечері. Присуд вже оголошено.
Ні, що ти говориш? Цього не повинно статися.
Чому? Щось, Клавдіє, ви проявляєте до нього забагато інтересу.
Помовч, не смій навіть думати нічого подібного. А зараз припусти. Я повинна зробити щось, поки не надто пізно.
Моя дорога і кохана дружино, який я радий тебе бачити. Що привело красуню Клаудію до мене в цей час?
Облиш свої солодкі слова, Пилате, а краще скажи, як ти міг допустити засудження невинної людини?
Якщо ти говориш про Ісуса, то він зовсім не невинний. Чула б ти, що він говорив про кесаря, і взагалі світ не постраждає від смерті одного безумця.
Але Ісус зовсім не безумець, Він святий і пророк. Я знаю, хто намовив тебе, Октавіан, нехай покарає Аїд його своїм божественним гнівом.
Чому ж одразу Октавіан? Скільки можна мене до нього ревнувати? Зрозумій, жінко, через цього чоловіка ми можемо втратити все. Мене звинуватять у зраді, відправлять у вигнання, і не буде в тебе ні всіх цих суконь, ні коштовностей.
Я розумію, але повір мені, сьогодні вночі з волі Морфея я мала дивне видіння, яке переконало мене в невинності цього чоловіка. Ти робиш велику помилку. Заклинаю тебе, заклинаю Вестою, покровителькою нашої сім'ї, заклинаю Фемідою, богинею справедливості. Не допусти цього страшного злочину.
Добре, добре, я спробую щось зробити, але надії мало. Народе Єрусалимський, винеси свій вирок. Маємо двох засуджених, і вина їх доведена. Але за звичаєм, в час великого свята Пасхи одного треба відпустити. Тому кажіть, хто це буде: Ісус з Назарету чи Варава, єрусалимський бунтар, зрадник і душогуб.
Пробач, я більше нічого не можу зробити.
А вже ж, з боку закону зроблено все, але крім нього є ще багато сил. Принеси мені гаманець і якесь нове намисто.
Що ти збираєшся робити?
Врятувати цього чоловіка своїм методом.
Я забороняю тобі втручатися, ти погубиш нас обох.
Я зроблю те, що маю. Не займай мене.
Тепер він не такий гордий, цей цар юдейський. Пихи трохи поменшало.
Чекай, нехай кати закінчать роботу, тоді і ми трохи побавимось.
Правильно, нема чого поплюжити священну римську владу.